Починаєм, припочинаєм, починаєм, припочинаєм, починаєм, припочинаєм, починаєм. Блекмар-Дімерський гамбит, Блекмар-Дімерський гамбит, нікого не пощадить, нікого не пощадить. Так, Боголюбов. Любов, добрий день. Берлін гамбіт. Це не гамбіт Берлін, який Берлін гамбіт. Це Блекмар-Дімер гамбіт. Що ви мелите? Обзиваєте Блекмара Дімера якимсь Берліном. Самі ви Берліне. Берлін гамбіт. Суперник задумав. Ну, понятно, що там з Блекмаром Дімером думать. Не здаватися з Блекмаром Дімером, а не задумуватися. Ну що? Ну що? Ну що, жуй хорошо. Суперник на такі ходи осмілюється, здивований. Здивований, здивований, здивований. Я думав над такими ходами давним-давно, в такій самій партії. Але дивіться, я просто йду так. Далі. Так, давайте рахувати матеріал е, той. Хорошо. Плюс два. Суперника плюс сім. Плюс сім. Шах. Плюс шість. Ну, але як суперник тут взагалі спасається? Плюс шість. Шість. Плюс шість. Плюс шість. Плюс шість. Плюс шість. Шість. Плюс шість. Плюс шість. Плюс шість. Плюс шість. І плюс шість. шість. І плюс шість. Мені здається, да, там працює ця жертва. Хорошо, не було, буде, що буде. Ризикуємо, так ризикуємо. Ну, такий хід, мені здається, краще не віддавати. Мені здається, краще побити пешкою, такий тихий хід, і я просто не бачу спасіння за суперника просто. Ну як тут? Якщо він грає так, здавалося би, то я ставлю шах. Якщо суперник не хоче віддавати свою свого ферзя, то тоді отакий от матецький красивий. Красивий, прекрасивий. Тут пешка, кстати. Вообще, цар землі пешка.
Такий тихий хід. Такий блискучий. О, суперник, суперник. Суперник Коперник. Суперник Коперник. Диви, шах. Шах. <clears throat> Якщо суперник думає, що він може отак, передумає. Мат. Суперник стається. Там невже, невже блискучий там? Блиску... Там є блискучий, це блискучий, будемо знати. У мене колись така була позиція, але я не осмілився на такий хід. А тепер думаю, буде, що буде. Гулять так гулять. І оказалося, що це блискучий. Я довго рахував був колись, і я думав, та ні, не повинно це працювати. Це ж не якийсь там сильний там ігрок, щоб дуже сильний, щоб прорахувати. Але да, я трошки прорахував і почувствував, що там виграш. Неймовірно! Тудуц, тудуц, найкращий, це найтихий хід. Не то, що якийсь там напад, не то, що шах, он просто так. Просто так. Нема ніякого шаху. Просто в моменті тут у суперника лишній ферзь, але суперник не використовує. Що саме цікаве, на такий хід навіть не б'єм, а отакий, такий тихий хід, такий тихий хід, але матецький прогнозований. Суперник здався, ну так. Да, після цього ходу. Якщо суперник так і грає, то да. Якщо суперник, е, якщо суперник так і грає, то такий мат. А якщо суперник отак закривається, то буде отакий от мат. Якщо суперник отак закривається, то буде теж отакий от. Навіть туру, бач, превращаємося. Зв'язка. Коротше, тут суперника ми розгромили знатно. Будемо знати. Бо в мене колись така сама позиція була, я не скористався надією і там був програв. Я не дивився на аналіз партії, а зря. Щас я ризикнув і ризикнув не на шуточку. Красива партія, це гамбіт Блекмара Дімера рулить. Гамбіт Блекмара Дімера лінія Боголюбова. Багато раз, наверное, там Дімер грав з Боголюбовим. Ну, я просто знав, що гамбіт Блекмара Дімера лінія Боголюбова це оце, я думав. Ні, ну це теж гамбіт Блекмара Дімера лінія Боголюбова. Але через те, що, наверное, Боголюбов з Дімером, наверное, частенько грав, то він і грав і так, і так. І тому це теж лінія Боголюбова позиція. Ну і тут просто суперник помилився, і я неймовірно, ну жертва ферзя тут просто красива. Потім шах, і просто ну, суперник здався, ну а що йому ще оставалося?